Матч проходив за ініціативи та підтримки Черняхівської федерації футболу та народного депутата України Віталія Журавського. До районного центру приїхали легендарні футболісти «Динамо», які прославляли Україну у кращі часи, коли «Динамо» вигравала у грандів європейського та світового футболу, і в його складі тоді не було легіонерів. Матч розпочався атаками місцевої команди, яка ще в першому таймі спромоглась забити три м'ячі у ворота динамівців, на що гості відповіли лише одним. Проте в другому таймі гра вирівнялась. Динамівці довели, що майстерність не підкорюється рокам, і вони забивали м'ячі в ворота суперників, як у кращі свої часи.
Такие праздники это для людей устраиваются, для <clears throat> болельщиков футбола, для нас. Мы еще как бы себя реализуем как бы на ветеранском уже уровне, то есть ездим играть, доставляем удовольствие зрителям, болельщикам.
Вийшов на поле і сам народний депутат України Віталій Журавський, який спочатку грав за київське «Динамо», потім за команду Черняхова. Глядачі побачили 10 голів у цьому матчі, в підсумку 6-4 на користь динамівських ветеранів.
Все ребята, которые сегодня здесь, в сумме мы проводим где-то около 40-50 игр в год. В год. И честно вам сказать, у нас сил не хватает даже на игры. Не то, что говорить о тренировках, у нас речи не идет. Мы только играем. Играем очень много.
У глядачів надовго залишаться в пам'яті яскраві моменти, які подарували майстри українського футболу.
Тут ніхто не програв. Всі виграли, у всіх гарні емоції, чудовий настрій. Це основне. Кияни програвали 4-1. Ну так середній же вік футболістів Черняхівщини 20 років, а середній вік футболістів «Динамо Київ» 47. Є різниця. Це діти їхні грали, але все-таки майстерність є майстерність. І все закінчилося з перевагою у два м'ячі на користь «Динамо Київ». Але футболісти Черняхівщини мусять зробити матч-реванш.
Динамівці Києва.